Наскільки вам не повезло з генетикою? Мені не повезло з розміром моїх грудей. Вони були настільки великими, що становили загрозу для оточуючого суспільства, і мені довелося їх зменшувати хірургічним шляхом. До того ж, у мене неймовірна колекція аутоімунних захворювань. У мене настільки бліда шкіра, що я не можу виходити на сонце, інакше можу перетворитися на свіжозвареного краба, навіть якщо користуюся сонцезахисним кремом тощо, тонке волосся і тонкі нігті, які також потребують особливого догляду. У мене недорозвинене підборіддя, дякуючи моєму батькові. Ну, якщо ти чоловік, відрости бороду, це допоможе слабо розвиненому підборіддю виглядати виразніше, а сильному підборіддю виглядати ще мужнішим. За винятком того, що не кожен чоловік може відростити досить гарну бороду, щоб отримати такий ефект. Це не макіяж, який ви можете просто нанести. У мене, наприклад, немає абсолютно ніякого підборіддя, і я не можу відростити волосся на обличчі, крім бакенбардів, від яких стає тільки гірше. Я навіть вуса нормальні не успадкував. У мене дуже, дуже маленький пеніс. Ти питав про це свого батька і діда? Так, вони відповіли: запам'ятай, синку, в нашій родині все залежить від уміння, а не від розміру. Тримайся, чувак. Зараз борода увійшла в моду, а я не можу відростити жодної за своє життя. Борода в мене росте тонкою із залисинами. Я непогано справляюся з відрощуванням вусів і маю кращий вигляд при відрощуванні бороди. Хоча я жінка, тому я б воліла, щоб генетика не давала мені такої переваги. Не хвилюйся, мені 25 років, і у мене борода 13-річного хлопчика, який тільки почав статеве дозрівання. Не кожному хлопцеві судилося мати бороду. Зріст 145 сантиметрів, і я маю шостий розмір грудей. Дякую мамі. Будь-хто може подивитися зверху вниз на мої груди, але я маю велику кількість залицяльників. У мене є італійське коріння. У моєї сестри чудова оливкова шкіра, успадкована від нашої італійської сторони, і водночас у неї немає волосся на тілі. Цей ген вона отримала від нашої неіталійської сторони. Що ж стосується мене, у мене бліда біла шкіра від неіталійського боку і тонна волосся на тілі від італійського боку. І очевидно, я також забрала всі гени тривожності та депресії з утроби матері. Боже, як я заздрю своїй довбаній сестрі. Мій батько дуже красивий чоловік із грубими рисами обличчя. У моєї матері екзотичне андрогінне обличчя, але в парі з дуже жіночним мініатюрним тілом. Моя сестра і я, обидві дівчатка, виглядаємо як суміш обох наших батьків, але з моїми широкими плечима і її зростом 1,89 м.
Нас обох часто сприймають за трансгендерів. Я намагаюся компенсувати це надмірно жіночним одягом, але я маю бути дуже обережною з макіяжем, тому що якщо щось трапиться, виглядатиму більш мужньою. Я також ненавиджу, що протягом багатьох років я намагалася компенсувати свої чоловічі риси, говорячи дуже високим голосом, який, я думаю, тепер звучить усе більш і більш безглуздо, оскільки я стаю старшою. Ви знаєте фільтр «Зміна статі» в Снепчаті? Коли я пройшла через чоловічий фільтр, він змінив мої очі та додав щетину і, звісно, встановив коротку стрижку. Коли я використовувала жіночий фільтр, то він змінив майже всі мої риси – підборіддя, ніс, губи, брови, текстуру мого волосся. Це дуже сильно мене засмутило. Моя ерекція згиналася на 90 градусів вниз приблизно на 2/3 довжини мого піструнця, тож у мене довго не було стосунків. На щастя, мені зробили операцію з випрямлення, де видалили невеликий клин, після чого зшили все назад. Відтоді мій дружок добре служить мені вже 15 років. У мене є друг, чий прутень поводиться так само, але вбік. Не зовсім розумію, чому я стільки знаю про його принади, але ми були друзями в підлітковому віці, а підлітки дивні. У моєї мами немає волосся на тілі, якщо і є, то дуже світле. Стрункі ноги, довгі пальці та маленький ніс. У мого тата волосся на тілі, пальці на руці маленькі, пухкі ноги, великий ніс. Гадайте, від кого і що мені дісталося? Мені реально від цього сумно. Я також заздрю своїй сестрі. Дуже великі груди і гігантський ніс, що дістався від мого батька. На 30-річчя я зробила собі подарунок – мамопластику, операцію на грудях, а наступного дня – ринопластику. Єдине, про що я шкодую, про те, що не зробила її раніше. Останні 30 років я займалася бігом, щоб підтримувати себе у формі, але вже як 10 років я хворію, тож не можу бігати так багато і починаю виглядати як зірка з фільмів для дорослих. Усі кажуть, що хочуть величезні груди, поки вони в реальності їх не отримують. Дивно, і як багато плюсів набрав цей коментар. Мабуть, я не самотня. Ти маєш рацію. Я знаю, що жінки з маленькими грудьми заздрять нам, але не треба. Реально не треба. Я б хотіла, щоб у мене був перший розмір. Серйозно, ви, дівчата, можете займатися спортом, не відчуваючи болю, і можете носити сорочки, не виглядаючи товстими. Серйозні проблеми з зубами – це повний відстій. Тобі треба було частіше чистити зуби. Просто визнай, що ти ледащо. Запевняю вас, все набагато складніше. Деякі люди просто благословенні зубними богами, і якщо ви навмисно вказуєте комусь на жахливий стан їх зубів, ви заслуговуєте, щоб вам врізали. Ми і так знаємо, що у нас проблеми з зубами, принаймні те, що вони не ідеальні. І цей чинник наймовірніше більше за всіх інших впливає на нашу невпевненість у собі.
Надчутливість до мігрені, яка передалася мені від моєї мами, це те ще лайно. У мене були стосунки з жінкою, у якої була хронічна мігрень. Я робив усе, щоб полегшити її біль, коли можу. Холодна вода, темна й прохолодна кімната, олії, які можуть допомогти, такі як м'ята або лаванда, добавки, наприклад, магній. Ми пробували трави. Я робив усе, що міг, щоб полегшити її біль. Я пам'ятаю, як дивився на неї мирно сплячу після кількох годин болю. Вона була така гарна, а я був такий щасливий, що вона нарешті змогла заснути. Бісова астма – це повне лайно, дідько, це найгірше. Наче твоє тіло вирішило: ну гаразд, тепер я не буду дихати. Мені дуже пощастило, і я зміг перерости це в підлітковому віці. Це дійсно одне з найгірших почуттів, з яким я коли-небудь стикався. Наче твоє власне тіло намагається задушити тебе, все одно, що тонути без води, абсолютне пекло. Рідня з боку мами, ідеальні зуби, лисина у чоловіків, рідня з боку батька, жахливі зуби, ідеальна лінія росту волосся. Два моїх брати – ідеальні зуби, ідеальна лінія росту волосся. Я – лайнові зуби, облисіння. Якщо що, я дівчина. Почуваюся огидно. Вони всі мають скинутися тобі на поїздку до Туреччини, щоб ти могла пересадити собі волосся задешево і вилікувати зуби. Усі жінки по маминій лінії від природи худі. Моя сестра, наприклад, народила 3 дітей і досі має вигляд супермоделі. Ну а я, звісно, пішла в батька і виглядаю як горила або Кінг-Конг. Шизофренія. Був шанс 1%, що це станеться. І це сталося зі мною. Блін. Мені шкода, це відстій. Крім мого батька, я єдиний у моїй родині з неврологічними проблемами, біполярний розлад із психозом, що ускладнює мені життя, і оточуючі почуваються некомфортно в моїй присутності. Крім того, ніхто більше не бачиться і не розмовляє з моїм батьком, тільки я. Усі вважають, що я вередую або щось інше. Я, звісно, не можу достеменно знати, як ви почуваєтесь, але я знаю, що це до біса важко і самотньо мати психічний розлад. Я на 100% впевнена, що мене розхерачить рак. З маминого боку усі мої рідні хворіли на рак. Тітка померла в муках від раку підшлункової залози. У дядька рак яєчок, у сестри був рак товстої кишки. І в 40 років вона померла, а у мами був рак грудей і дуже рідкісний вид раку крові. Я відчуваю почуття приреченості, що насувається на мене. Обидві мої бабусі і обидва дідусі були фермерами. Я виглядаю так, ніби мене виростили для того, щоб я все життя займалася сільським господарством і народжувала ще більше маленьких фермерів. У мене широкі плечі, великі цицьки, немає талії, немає дупи і товсті ноги. Я виглядаю так, ніби мене виростили для того, щоб я працювала вічно, поки не помру, 120 років по тому.
Чи знаєте ви, як важко знайти взуття 49-го розміру? У мого батька і братів від 48-го до 50-го розміру взуття. Ми живемо в Азії, вони на 75% азіати, і їх зріст всього лише від 178 до 180 сантиметрів. Їм не вірять, що у них такі великі ноги, бо у вищих людей розмір ноги менший, нормального розміру, від 42 до 45. Щоразу, коли ми ходили вибирати взуття, продавці пропонували 45-46 розмір або будь-який інший найбільший розмір, який був у них в наявності, і наполягали на тому, що він буде досить великим. Типу, come on, ви знаєте, скільки років мій батько і брати живуть із такими ногами і носять на них взуття? Невже ви реально думаєте, що вони не знають свій розмір взуття? Але тепер, коли можна робити покупки через інтернет, я думаю, їм стало легше жити. А ще за день до мого народження моєму батькові наснився жахастик, що я, його перша донька, народжуюся з величезним розміром ноги, як у нього. У мене постійні проблеми з травленням і болі в животі, які посилюються під час стресу. У мене настільки поганий зір, що я без окулярів я не можу навіть упізнати чиєсь обличчя на відстані 2 метрів. У мене постійно вростають нігті. В анамнезі моєї родини є депресивні та тривожні розлади, і останнім часом я помічаю це і за собою. Я досить близький до повної сліпоти, але тільки на одне око. Через це в мене немає сприйняття глибини. Так, я бачу добре, бо інше око має ідеальний зір, але я не знаю, як далеко все знаходиться. Мені багато разів потрапляли в обличчя мечем, натикався на стіни, падав зі сходів. Отак, я народився таким, тому це генетична лотерея. Я далекозорий на одне око, а друге око у мене ледаче, тому я бачу тільки зліва. Мій мозок не складає обидва зображення разом. Я можу перемикатися і дивитися правим оком, але все завжди розмито, тому я зазвичай цього не роблю. Проте ліве око чудове, я можу все чудово бачити на відстані. Незважаючи на те, що я ніколи не відчував реального сприйняття глибини, я не відчуваю, що мені це необхідно. Я досить добре оцінюю відстань. Це також робить мене більш чутливим до таких речей, коли картина висить криво або коли лінії недостатньо прямі. У мене почали з'являтися залисини в 23 роки. Чувак, мені 24. Я тільки почав рекомендовані трихологом процедури і сподіваюся, що зможу повернути хоч якесь волосся. Але зараз моя голова справді має жахливий вигляд. Це найгірше, що коли-небудь траплялося зі мною, і я журюся з цього приводу щодня. Ви коли-небудь замислювалися про гоління налисо? Мій батя став лисим, коли йому було 18 років. І я буду лисим у найближчому майбутньому. Щойно матиму поганий вигляд, я просто зобов'язуюся поголитися налисо, а не витрачати бабло на дороге лікування і процедури.
Я голюся, але мені не подобається, який це має вигляд, і я просто відчуваю, що рано здаватися. Раніше у мене було довге волосся, і я хочу це повернути. Це може обійтися дорого, але наразі воно того варте. Якщо ви лисієте в 35, це життя, ви знаєте, багато людей лисіють у цьому віці, але бути лисим у 24 роки здається прокляттям. І якщо я зможу щось зробити, то я хочу хоча б спробувати. Я вважаю, що генетика – це страшна річ, але водночас вона дає нам зрозуміти, чим ми відрізняємося від тварин. Принаймні у нас є розум і логічне мислення. Я справді поважаю людей, які не заводять дітей, якщо мають серйозні проблеми з генетикою. Це щирий прояв батьківської любові, що не обтяжуватимуть дитину на майбутні страждання. Не мати дітей – не егоїзм. Егоїзм – це народжувати на світ тих, хто після вас ненавидить, а ви в цей час будете пишатися продовженням роду. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!